Накипіло вранці.
Днями у супермаркеті «Метро» стався конфлікт через відмову охоронця говорити із відвідувачкою Марією Уманцевою українською мовою. На відео, яке жінка поширила в соціальній мережі «Фейсбук», чути, як чоловік у формі охоронця заперечив, що повинен говорити із відвідувачами українською мовою, та порадив харків'янці зняти кастрюлю з голови. За словами Марії Уманцевої, конфлікт із охоронцем виник під час того, як вона із чоловіком намагалися оплатити товар в касі самообслуговування. Коли обладнання не спрацювало, зависло, Марія попросила про допомогу, і тоді охоронець їм став відповідати в агресивній формі російською мовою. Тоді вона попросила перейти на українську і звертатися до неї на ви. Ми маємо можливість послухати уривок цього запису. Прошу.
Будем разговаривать без телефона.
Зрозумійте мене вірно, у вас є повний запис бодікамери. Якщо він зникне, будуть питання. У вас зараз є простий вихід з цієї ситуації. Принести вибачення моєму чоловікові і мені.
Не буду ничего вибачать.
Чому? О, як ви різко перейшли на українську.
Того что.
А чому до цього?
Могу на русском разговаривать, могу на украинском, что дальше?
А чому? Ні, ви... Ні, ви...
Да не можешь ты ничего вымогать.
Не ти, а ви. І я маю вимагати.
Не можешь ты ничего вымогать никому.
Ви зобов'язані спілкуватися українською мовою з клієнтами за законом України.
Никому ничего не зобов'язан.
Ви...
Кастрюлю сними с головы.
Що? Кастрюлю зняти з голови?
Да.
Клас! СБУ викликати!
Да, этот, рука Кремля, давай. Дальше.
Що там? Ну, що ви мені ще скажете?
Дальше что?
Що мені ще треба зробити?
Давай дальше. Рука Кремля, нога, давай. Говори дальше что.
Що ви казали про кастрюлю?
Сними кастрюлю с головы.
Накипіло вранці.
А щойно ми чули доволі емоційний запис, який Марія Уманцева оприлюднила у себе на сторінці у Фейсбук. Покупчиня Марія Уманцева згодом на своїй сторінці також написала, що спілкувалась із директором магазину на вулиці Гагаріна і дізналася, що запис на бодікамері охоронця неочікувано зник. Далі Уманська написала заяву до поліції, де виклала зміст конфлікту. Ну, а згодом їй повідомили, що в охоронній фірмі підрядник, котра співпрацює із супермаркетом, про те, що чоловіка вже звільнили. А як її запевнили, із чорною міткою, що означає, що в охоронних структурах він працювати більше не зможе. Пізніше мережа супермаркетів «Метро Україна» оприлюднила свою позицію щодо комунікації із клієнтами, із усіма нашими сервісними провайдерами. І там йдеться про те, що наша команда зробить все необхідне, щоб запобігти повторенню подібних ситуацій у майбутньому. Йдеться повідомлення «Метро Україна». Конфлікт у супермаркеті – це ж не лише про невічливість, некоректне ставлення співробітника до покупців, а й про порушення закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Про ситуацію, що виникла, та й зрештою про послуговування українською мовою в публічних громадських місцях в Харкові ми далі будемо говорити із уповноваженим із захисту державної мови, тобто української мови, кандидатом філологічних наук Тарасом Кременем. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. Це я якраз коли зазвучала тривога, до Тараса звернувся, думав, що у нього спрацювало. Так от, пане Тарасе, я знаю, що ви вже ознайомилися із змістом цього непорозуміння, да, що виник у супермаркеті. Давайте відповімо на, <laughs> можливо, таким, як цей охоронець. Чи мають право відвідувачі вимагати від співробітників супермаркетів спілкуватися українською мовою?
Передусім хочу сказати, що тут є всі ознаки порушення мовного закону, а також низки інших документів, які регламентують права громадян бути вільними, захищеними в українській державі. В умовах повномасштабного вторгнення чутливість мешканців Харкова, Миколаєва, Києва, Черкас, Полтави до порушень їхніх мовних прав значно зросла. Крім всього іншого, ми бачимо, що за результатами різних соціологічних досліджень суттєво збільшилася частка тих, хто принципово перейшов на українську мову і не хоче, щоб з ним в офіційних сферах суспільного життя на всій території України послуговувалися недержавною мовою. Натомість хочу нагадати, що відповідно до мовного закону, який працює вже понад 4 роки, Спілкуватися і володіти державною мовою – це обов'язок кожного громадянина України. Тому цей випадок з ознаками порушення мовного закону, який трапився в одному супермаркеті міста Харкова, це якраз про те, що деякі із охоронців до кінця не розуміють, що означає бути громадянином України, яка продовжує боротися, в тому числі за те, якою мовою спілкуватися, якою мовою повинні спілкуватися і навчатися діти в наших школах, якою мовою змушені спілкуватися і повинні спілкуватися з громадянами України чиновники, мери, очільники державних підприємств, лікарень і так далі, так далі, так далі. По цьому факту ми розпочали відповідні заходи. Дуже добре, що є офіційна позиція конкретного супермаркета, прийнято відповідні рішення, але прикро, що зник відеозапис. Дуже прикро, що не проведено,
Хтось потурбувався про це.
дуже прикро, що немає екстреної системної заяви про те, що буде насправді зроблено в мережі супермаркетів на всій території України. Хочу сказати, що як охоронець, так і персонал має спілкуватися українською мовою, і це в тому числі норма 30 статті Закону про мову, яка працює 2,5 роки. Зокрема, українська є обов'язковою у сфері обслуговування споживачів. Тому підприємства, установи, організації всіх форм власності, фізичні особи-підприємці, інші суб'єкти господарювання, що обслуговують споживачів, здійснюють своє обслуговування, в тому числі через інтернет-магазини, інтернет-каталоги державною мовою. От і все.
І перше звертання повинно бути не російською, а українською.
Підкреслю, на прохання клієнта, та, звичайно, звичайно. І тільки в окремих ситуаціях на прохання клієнта його персональне обслуговування може, не повинно, а може здійснюватися також іншою мовою, прийнятною для сторін. Тому, якщо персонал не володіє іншою, ніж державна мова, він не зобов'язаний переходити на ту мову, якою він не володіє, або володіє недостатньо. Тому ця ситуація, вона є одним із тих прикладів, що порушення тривають, але їхня кількість в порівнянні з минулим роком суттєво зменшилася, в тому числі через те, що змінилася мовна ситуація в країні, зміцнилася мовна стійкість громадян України в зв'язку з тим, що запрацювали інші норми закону і підвищився контроль з боку суб'єктів господарювання.
Пане Тарасе, ну тут, мабуть, доводиться говорити не тільки про порушення мовного законодавства, а якщо навіть згадати ось про цей вислів кастрюлю, тут і гендерний аспект треба говорити про приниження її як жінки, і треба, мабуть, говорити, ну, сама Марія згадує, що такий вислів був дуже популярний серед антимайданівців 2013-го, початку 2014 років. Це я так побіжно хотів сказати.
Але от наші радіослухачі і слухачки діляться своїми спостереженнями. Якщо в загальноукраїнських мережах в Харкові обслуговують усюди українською, то в місцевих на українську так і, ну, в багатьох принаймні, не переходять. А особливо кажуть, що це стосується на околицях. А давайте проговоримо от механізм того, як люди на це можуть впливати. От кожен із нас на своєму місці.
Я абсолютно переконаний в тому, що там, де прийшов російський чобіт, не повинно бути жодних сумнівів, яку мову ми повинні захищати, якою мовою повинні володіти і забезпечувати свої права. Що стосується тих порушень, які трапляються, звичайно, треба звертатися безпосередньо до самого порушника і просити його припинити застосовувати недержавну мову, звертатися до адміністратора чи власника конкретної організації, директора школи, скажімо, головного лікаря лікарні, там, директора комунального підприємства, начальника там відповідного управління, освіти, культури там, і так далі. Але, звичайно, треба звертатися і на адресу мою, як уповноваженої захисту державної мови. З часу, як запрацювали зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, я маю можливість, і я це роблю, не так часто, можливо, як комусь би хотілося, і накладаю санкції у вигляді попередження або штрафів. Тому не забуваємо про те, що діє закон, є інституція, яка захищає ваші права, і ви маєте всі можливості отримувати українською новини, послуги, сервіси, допомогу, освіту, медицину на всій території України. Тому звертайтеся, ми залюбки готові.
От я зараз до вас звернуся як до філолога з запитанням.
Так.
Знаєте яке? От у Харкові що можна почути? А я говорю такою мовою, тому що це слобожанська. Вони це спочатку почули від Авакова, колишнього міністра МВС, потім Ігор Терехов почав за ним повторювати про слобожанську мову. Та, ну, ми про Ігоря Терехова ще окремо з вами поговоримо, тому що ми бачимо зміни в його публічній мовній комунікації із людьми, але от з погляду філології є таке поняття, як там харківська мова чи слобожанська мова? От для тих людей, які почули десь і не знають насправді, що це таке.
Цими наративами не користуються професійні філологи і не рекомендую їх застосовувати, тому що є українська мова, а те, про що ви говорите, це діалектизми, які можуть поширюватися на території конкретного ареалу, не більше. Тому немає миколаївської, київської мови, як ми десь зустрічали це в інтернеті від деяких невігласів. Є українська мова, і нею повинні володіти всі громадяни України. Що стосується Харківщини,
У мене таке враження, що це навмисно був запущений наратив. Може таке бути?
Що стосується Харківщини, хочу підкреслити, що на території цієї прекрасної області, яку я надзвичайно шаную, вдруге на території України затверджено обласну мовну програму. І це якраз був листопад 2021 року. Тоді 87 депутатів обласної ради, це фактично більшість від тодішнього складу, підтримала обласний документ, яким визначено найголовніші проблеми, пов'язані з мовою в регіоні. Це збереження у свідомості значної частки населення області негативних стереотипів щодо статусу і місії української мови в житті, штучна заполітизованість та емоційна перевантаженість питання функціонування мови в області, внаслідок чого вона використовується як інструмент політичної боротьби та є предметом маніпуляцій. Тому ця програма реалізовується, як мені здається, доволі успішно, але, звичайно, треба, щоби були додаткові вжиті заходи з тим, щоб знизити градус політичних дискусій, а навпаки створити кращі можливості для того, щоб кожен мешканець Харкова, Харківської області і України на загал мав можливість доступу до мовних курсів, мав можливість бути забезпеченим в освітньому процесі української мови, сервіси надавалися йому державної мови. На жаль, останнім часом з Харкова і з Харківської області до нас приходять скарги, і це стосується закладів охорони здоров'я, комунальної сфери, діяльності Харківської міської ради. Звичайно, ми на це реагуємо, але є програма, вона повинна виконуватися, так само, як виконуватися закон, так само, як захищатися право кожного харків'янина спілкуватися українською мовою. Підкреслю ще раз.
А можете сказати про цифри щодо скарг і якого плану вони?
Я вам скажу, у нас статистика по скаргах є такою, що в містах-мільйонниках, тобто в Харкові, в Києві і в Одесі, фактів порушення значно більше, ніж в інших куточках України. Це в першу чергу пов'язується із тим, що з одного боку недостатній рівень володіння українською був раніше, по-друге, недостатній рівень контролю з боку місцевої влади за виконанням закону, а по-третє, зросла потреба містян у задоволенні своїх мовних потреб. І тому, коли харків'яни скаржаться на місцевих чиновників, реагують на порушення, скажімо, у сфері обслуговування, що ми почали вашу програму тощо, це якраз про мовну стійкість, про мовну оборону, про мовну ідентичність, яка, так би мовити, є ключовим мотивом звернення на нашу адресу, на адресу уповноваженого захисту державної мови. Це, до речі, безпрецедентний показник і в тому, наскільки питання державної мови стали чутливішим і важливішим для харків'ян за останній час. Тому я, як уповноважений, всіляко підтримую такі ініціативи. Якщо є порушення, на них треба, звичайно, реагувати.
Тому що це якраз говорить і про наші мовні кордони. Це говорить про нашу екзистенцію, про потребу і важливість захищати свої національні інтереси. Хочу підкреслити.
Про освітні заклади. Давайте у мене є до вас запитання.
Так,
Дивіться, яка ситуація.
будь ласка.
Ми до повномасштабного вторгнення спостерігали, що в деяких комунальних школах брали російську мову або і літературу як предмети там іноземних мов. Слава Богу, ця ситуація, як мені розповідають знайомі вчителі, вирівнялася, і, в принципі, і батьки, і вчителі вже більше не хочуть, щоб їхніх дітей навчали російською. Але залишається питання із приватними школами. От у нас упродовж літа виходила ціла серія програм, де якраз присвячені різним проблемам освітян. І як я з'ясував, якраз в деяких приватних школах дистанційного формату, офлайн, і ще залишається російська мова. Як мені кажуть керівники, ну так ми ж приватний заклад, батьки так замовляють. І отут у мене виникає от питання мовного закону. Воно стосується тільки комунальних шкіл викладання українською мовою, чи і приватних теж?
Давайте я вам скажу таким чином. Законом про мову визначено, що мовою освітнього процесу в закладах освіти, чи це садок, чи це школа, чи це університет, є державна мова. Тому держава гарантує кожному громадянинові право на здобуття формальної, підкреслю, формальної, тобто очної освіти на всіх рівнях державної мови, державних і комунальних закладах освіти. Про приватні тут не йдеться. Але, зважаючи на те, що кожен громадянин обирає свою життєву траєкторію, і якщо громадянин чи батьки замість своїх дітей обирають, що їм не потрібна державна мова у приватному закладі освіти, то скажіть мені, будь ласка, для якої країни вони себе готують? Це про життєву траєкторію, про громадянство, про свою ідентичність і про культуру. Це по-перше.
Ну і чому батьки вирішують за дітей? Оце теж цікаве питання.
По-друге, якщо подивитися на статистичні дані Інституту освітньої аналітики Міністерства освіти, і ми про це говоримо у наших щорічних звітах уповноваженого, в Україні майже не залишилося класів в комунальних і державних закладах освіти, де освітній процес здійснюється не державною мовою. Фактично за ці роки, особливо з початку повномасштабного вторгнення, російської як мови освітнього процесу немає ні в Дніпрі, ні в Харкові, ні в Одесі, ні в Києві, ні в Миколаєві. І це, до речі, величезне досягнення громадянської позиції і батьків, і здобувачів освіти, і засновників закладів освіти. Мається на увазі мерій, обласних державних адміністрацій тощо. По-третє, хочу сказати, Якщо подивитися на статистику досягнень, в тому числі в частині складання національного мультипредметного тесту, Харківщина вирівнюється і поступово наближається до числа лідерів за кількістю тих дітей, які успішно складають випускові іспити з української мови на відмінно. Тому ця робота повинна продовжуватися, вона є системною. На Харківщині, хочу підкреслити, одна з найкращих обласних мовних програм. Обласна рада робить надзвичайно багато зусиль для того, щоб позиції української мови були посилені.
Ну, тобто виходить так, що ніхто не забороняє в приватних школах вести викладання російської мови.
Хочу підкреслити,
Правильно я розумію?
суть у тому, що в приватних закладах освіти українська мова повинна бути. І тому питання до засновників, до власників таких закладів освіти, так само, як і до батьків, які, очевидно, оплачують такі послуги, знайти ті баланси, які би формували громадянську позицію, мовну, українську мовну стійкість і патріотичні почуття у дітей. Розумієте?
Так, я розумію.
Але такі заклади освіти, які будуть формувати іномовну ідентичність, на мою думку, в Україні повинно бути критично мало. Якщо ми говоримо про іноземні представництва, про дітей-дипломатів, очевидно, послів, консулів, дітей іноземних представників, які займаються відновленням Харкова і Харківської області, тобто цей формат має залишатися. Тобто у нас є американські, німецькі, французькі школи, і ми це розуміємо. Так само, як є українські школи в Німеччині, там, чи в Польщі або в Угорщині. Це абсолютно нормальний компонент. Але національна система освіти, вона зосереджена на потребах і на конституційних обов'язках кожного громадянина України. Тому питання формування мовної стійкості та ідентичності серед пріоритетів національної освітньої політики.
Ще одне запитання від наших радіослухачів мені передали перед нашою програмою. Значить, є відеозапис, на ньому чітко чути можна і бачити, як в Центральному парку культури і відпочинку, це той, що в Харкові називався раніше імені Горького, влаштували дискотеку для людей старшого віку, де крутять пісні російських виконавців. На відео звучать Лепс, Юрій Антонов, так, ну, далеко не дружні до України персонажі. І до того ж, це, ну, явне порушення закону та мовного закону і трансляції в публічних місцях російської музики. Прокоментуйте, як тут можна повпливати?
Якщо я не помиляюся, то згадані вами прізвища виконавців країни Росії-агресора це саме ті виконавці, які підтримали окупацію України.
У забороненому списку.
Тому коли в українському Харкові лунають пісні ворогів України, перше питання, яке виникає у мене, чому немає на це реакції Служби безпеки України, в тому числі і до директора цього парку, до організатора цього заходу і, відповідно, до учасників того заходу. То скажіть, чому немає такої реакції? З іншого боку, і моя позиція є публічною, я за те, щоб збільшити штрафи за використання забороненого російського музичного продукту. У Верховній Раді зареєстрований, відповідно, законопроект, яким пропонується збільшити у десятки разів суму коштів, які треба сплатити за використання. Хочу підкреслити, 51 гривня.
Нагадайте, який зараз штраф? Ой-ой-ой, ну велика сума.
Так. Але 1 серпня цього року парламентарі подали законопроект 9547, яким пропонується за використання забороненого музичного продукту збільшити розмір від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів, а за повторне порушення до 1500 неоподаткованих мінімумів громадян. Мінімум сьогодні складає 17 гривень. Тому я сподіваюся, що і ваше запитання, і наша дискусія, вона спонукатиме і правоохоронні органи, і місцеву владу до, з одного боку, до об'єктивного розслідування цієї ситуації, з іншого боку, до контролю за застосуванням недержавної мови. Хочу підкреслити, що за останні роки частка української мови на окремих радіостанціях сягнула 100%. А з початком війни, особливо коли ми побачили ті наслідки і трагедії в різних куточках України, і Харків, і Харківщина це все прекрасно знають і пам'ятають, ми побачили і те, що російську мову просто перестали слухати, і вона асоціюється, звичайно, з країною-агресором. Тому я буду сподіватися, що таких ситуацій, сказав би так, які загрожують національній ідентичності і національній безпеці, в нашій країні не буде ніколи.
А знаєте, з якою я ще зіштовхнувся ситуацією, але це не в Харкові, у Львові, а от в грузинському ресторані кілька разів у плейлисті я чув композиції Тамари Гвердцителі і грузинською мовою. Але Тамара Гвердцителі – це відома співачка, яка виступає в Кремлівському палаці з концертами, там в Крим їздить. І, ну, словом, така неоднозначна. Я просив співробітників видалити, а вони, ну вона ж співає не російською, вона ж грузинською мовою. Ну така, скажімо, така гібридна маніпуляція.
Всі ситуації між собою ідентичні, якщо не мати контролю і якщо громадяни на це не реагують. Звичайно, є люди, які слухають, яким це цікаво, десь в домашніх умовах там і так далі. Але коли ми говоримо про публічний простір, коли ми говоримо про парки культури і відпочинку, коли ми говоримо про сферу освіти, інформаційний простір, у нас не повинно бути тут жодних компромісів. Жорсткий контроль і суворі санкції на порушників чинного законодавства.
Ну і останнє мені <laughs> хочеться дуже запитати. Минулого року ви наклали штраф на міського голову Ігоря Терехова, який у національному телемарафоні говорив російською мовою і в публічному просторі на зустрічах із харків'янами. А він спочатку, наскільки я розумію, пручався цьому, а тепер <laughs> він став говорити українською мовою. А ви коли замислювали цю акцію, да, це стягнення штрафу, на що сподівалися?
Ну, передусім хочу сказати, що міський голова сплатив один із штрафів, але не сплатив один із штрафів, але незважаючи на це, були поодинокі випадки, підкреслю, поодинокі випадки порушення мовного закону.
Сплатив, так?
І на звернення харків'ян ми, звичайно, реагували і просили і пояснень, і, відповідно, накладали відповідні санкції. Зараз ситуація кардинально змінилася, але для того, щоб порушень більше не було, звичайно, треба
Моніторити.
мати лідерську позицію і в питаннях захисту української мови як харківського міського голови. Тому я публічно звертаюся вкотре до пана Ігоря з тим, щоб була затверджена аналогічно до обласної і міська мовна програма, були виділені відповідні кошти, було визначено больові і чутливі сфери, де продовжується порушення. Хочу сказати, що це діяльність органів місцевого самоврядування, діяльність підприємств житлово-комунального господарства, сфера охорони здоров'я і сфера освіти, а також транспорту. Якщо там буде приділено суттєву увагу підвищенню рівня володіння української мови, збільшиться мережа мовних курсів, а також посилиться контроль з боку засновника громади, таких ситуацій у нас більше не буде.
А чому немає в Харкові уповноваженого із державної мови представника вашого, як, наприклад, у Одесі, да? Всім відома ваша колежанка в Одесі, а в Харкові немає?
У Харкові є міський голова, і в Харкові є обласна військова адміністрація, які з нами співпрацюють, але мали би більше приділяти увагу питанням мовної стійкості. Ми розглядаємо зараз низку кандидатур на посаду представника уповноваженого, який буде сприяти тому, щоб на місцевому рівні проводити додаткову інформаційно-роз'яснювальну кампанію, спонукати місцеву владу до втілення кращих мовних практик. І під час цього ефіру хочу окремо подякувати адміністрації і колективу Харківського університету Каразіна за те, що вони якраз і мають лідерську позицію, Інституту нацпам'яті, педагогічному університету, Інституту післядипломної освіти, керівникам закладів освіти і культури, театральним колективам, які створюють кращі можливості для захисту, для популяризації української мови, культури, ідентичності. В цей непростий час під час війни ми повинні приділяти українській мові максимальну увагу і скоротити нашу відстань і перейти цей мовний Рубікон для декого, який досі залишається політичною складовою нашого сучасного буття. Українська мова
Я думаю, все зміниться, пане Тарасе.
– це про національну безпеку і про нашу гідність, і про наближення перемоги.
Абсолютно. Я просто хотів сказати, що я думаю, що все зміниться тоді, коли чиновники наші припинять вважати українську мову тільки ділового і офіційного спілкування, а почнуть її ближче до себе сприймати, як рідну. От ми про це говорили із Артуром Жуковським, і він теж каже, що багато хто просто от українську мову асоціює чисто тільки як от з мовою конференцій, нарад, і тоді вона точно їм близькою не стає.
Так.
Уповноважений із захисту державної мови, кандидат філологічних наук Тарас Кремінь був сьогодні гостем ранкової студії «Радіо Накипіло». Дуже дякую вам, пане Тарасе. А ми ж зараз слухаємо музику, після чого будемо зустрічатися із людьми, які впроваджують розумні технології в укриттях, захисних укриттях. Буде йтися про Пісочинську громаду.